Уявіть 2014 рік. Росія заходить у Крим, але натомість бачить не беззбройні частини в Україні та розкрадені склади, а потужну оборону. В повітря підіймаються стратегічні бомбардувальники Ту-160 з ракетами Х-55, на перекопі танкові клини Т-80, під землею – сатана. Винищувачі з крилатими ракетами, ядерна зброя і багато чого цікавого. І у кожного російського генерала було б розуміння: Україну чіпати не можна, бо буде удар у відповідь. Це не фантастика, це те, що було реальним. Це зброя, яку Україна мала. Сьогодні на OCTO шокуючий сценарій. Яку зброю втратила Україна з 1991 по 2014 рік? Хто за це відповідає і що було б, якби ми її зберегли? Яким би стало зіткнення з Росією? І у що перетворилося б життя в Москві під час війни? Пірнай у глибини правди, підписуйся на канал OCTO, ставте лайки, пишіть коментарі і не пропустіть найцікавіше. Після розпаду Радянського Союзу Україна успадкувала одну з найпотужніших армій у світі. Це були не просто частини, це була система стримування і сила. 780 тисяч військовослужбовців, 6,5 тисяч танків, Т-55, Т-62, Т-64, Т-72, Т-80. 1500 бойових літаків від Міг-29 і Су-27 до стратегічних Ту-160 і Ту-95, 564 крилаті ракети Х-22 і Х-55, 176 міжконтинентальних ракет, 1900 стратегічних ядерних боєголовок, а разом з тактичними цифра доходила до 6 тисяч. На мить Україна стала третьою армією світу, але замість того, щоб перетворити це на гарантії безпеки, ми почали роззброюватися. Бо дипломатія не впоралася з тиском США, які погрожували нам санкціями. Ми не змогли переконати Вашингтон, що не збираємося воювати і Європі вигідно стримувати Росію за рахунок нас. Америка тоді не бачила більше загрози в Росії, бо щойно впав Радянський Союз, а від нас не знали, чого чекати.
1994 рік. Будапештський меморандум. Україна погоджується передати ядерну зброю Росії в обмін на паперові гарантії безпеки від Росії, США та Британії. Такий крок подавали як тріумф дипломатії. Насправді це була капітуляція. До 1996 року всі ядерні боєголовки були передані Росії. У 1999 році Україна віддає 8 Ту-163, Ту-95 і 575 ракет Х-55. Знову ж таки Росії. З 1997 по 1999 продає 320 танків Т-80 Пакистану за 600 мільйонів доларів. З 2001 по 2005 крилаті ракети Х-55 нелегально потрапляють до Ірану та Китаю. Усі Ту-22 знищено. Частину авіації просто списано, без бою. Це була системна політика. Але чиїм інтересам вона служила? Це не була просто наша недалекоглядність. Це була чітко спланована стратегія Російської Федерації. Її мета – не просто ослабити Україну, а повністю прибрати з неї силу. Кремль чудово розумів: незалежна, добре озброєна Україна – це природна загроза російській імперській моделі. Тому Москва не чекала. Вона діяла на випередження ще з початку 1990-х. Їм не була потрібна сильна Україна, їм була потрібна беззбройна територія, готова до окупації. Як саме Росія реалізовувала цей план? Ще з 1992 року Головне управління розвідки РФ та Служба зовнішньої розвідки Росії вели операції із впливу в Києві. Росіяни намагалися завжди впливати на СБУ, МВС та силові структури через мережу зв'язків, сформованих у часи Радянського Союзу. Також росіяни забезпечували вплив через кримінальний світ, який часто намагався зливатися із силовиками. Були й давні агенти впливу. Микола Азаров, прем'єр при Януковичу, ледь не вічний чиновник уряду і раніше, ще з давніх часів, відомий зв'язками з російською ФСБ. Віктор Медведчук, кум Путіна, ще у 2000-х став тіньовим каналом впливу на політику України. Вплив росіян на армію вибудовувався через угоди й контракти під прикриттям співпраці.
У 1999 році під приводом погашення газових боргів Володимир Путін та Леонід Кучма домовляються про передачу стратегічної авіації та ракет до Росії. Цю угоду лобіювали російські генерали, зокрема Анатолій Квашнін, начальник Генштабу Збройних сил Росії, та Ігор Сергун, тодішній керівник ГРУ. Вони діяли через залякування і пропозиції, від яких не відмовляються. Російська ФСБ систематично працювала з українськими військовими чиновниками, пропонуючи посади, російські паспорти, дах для бізнесу. За даними розслідувань, у 2000-х ГРУ РФ створило сітку співпраці в Міноборони України. А якщо згадати часи Януковича, міністром оборони став російський агент Павло Лебедєв. Росіяни діяли також через енергетичну залежність. Кожен газовий контракт від Росії супроводжувався умовами щодо військово-промислової сфери. З 2006 по 2010 рік під час газових війн Олексій Міллер, голова «Газпрому», фактично став переговорником не тільки з Юлією Тимошенко, але й з українськими силовиками щодо скорочення арсеналів. І все це не випадково. Це була гібридна війна, що тривала десятиліттями. У Росії до цього готувалися. Пірнай у глибини правди, підписуйся на канал OCTO, ставте лайки, пишіть коментарі і підтримуйте нас на Патреоні та Донателло. Кожен президент України мав свою роль у цій великій демілітаризації. Леонід Кравчук заклав курс на відмову від ядерної зброї, без створення системи гарантій, без альтернативного озброєння. Леонід Кучма – епоха торгівлі зброєю, продаж танків Т-80 Пакистану, скандали з ракетами для Ірану і відома справа з кольчугами для Іраку, яка була підставою росіян для псування стосунків з США, але ж все стало можливим через жадібність та корупцію. Під його керівництвом український ВПК працював не на збройні сили, а на інші армії і збагачення тих, хто заробляв на розпродажі армії в Україні. За Кучми Україна позбувалася зброї, бомбардувальників Ту-160, Ту-95, Ту-22М, завод «Антонов» різав зброю на металобрухт. Це була велика ганьба для інженерів потужного підприємства. У 2000 році Кучма ухвалив рішення про повну ліквідацію стратегічної авіації. І цей крок підтримала Америка, яка фінансувала демонтаж озброєнь.
Віктор Ющенко продовжив знищення боєприпасів у рамках допомоги США. 15 тисяч тонн знищених боєприпасів, сотні ПЗРК утилізовані, обмеження на оновлення парку техніки. Реформи в армії обмежувалися шкарпетками замість портянок, а до міністра оборони його часів досі чимало питань. Віктор Янукович. І це найнебезпечніше. За Януковича армію просто знищували. Мінімальне фінансування, арсенали не охоронялися, вивозилося все. Повітряні сили законсервовані. У Севастополі пряма співпраця з російськими військовими. Служба безпеки України заповнена агентами РФ, як і Міністерство оборони, Генеральний штаб, розвідка. Очільники та впливові військові мали російські паспорти. Армія на 2014 рік – це була декорація, залишки колишньої величі. Коли Росія напала, ми зустріли її голими руками. На папері 130 тисяч військовослужбовців, на ділі 5 боєготових батальйонів, без бойових літаків, без мобільної ППО, без стратегічної авіації. Танки та техніка стояли на базах без запчастин, часто розібрані. Авіація без пального. Крилатих ракет – нуль. Ядерної зброї немає. Україна зустріла війну так, як хотіла Москва, знесиленою. Вся надія була на добровольців. Що було далі, ви знаєте. Що є зараз, бачите. Ми відновили військово-промисловий комплекс, втративши роки людей. В нас є далекобійні дрони, нові крилаті ракети. Розробляється балістична ракета. В нас є бронетехніка, САУ і багато чого іншого, а також сучасна західна зброя, РЕБ і віра в себе. Скільки ми втратили? І якою б була війна, якби цього не сталося? І чи був би 14-й і тим більше 22-й рік? Відповідь – ні, вторгнення б навряд чи сталося. Україна давно була б в НАТО, або ж Росія використовувала б політичні спроби захоплення України зсередини через політичних діячів. Але OCTO намалював альтернативний сценарій війни з бойовим зіткненням, і ми вам його покажемо.
Лютий 2014 рік. Росія готує анексію Криму, але Україна зовсім інша. На аеродромах стратегічні Ту-160 та Ту-95, а також багато винищувачів Су-27 та Міг-29. Вони заправлені, екіпажі навчені, а під крилами ракети Х-55 дальністю понад 2500 кілометрів. Тактичні ракети Х-59 та Х-29 також готові до бою. Ціль – Московська область, стратегічні вузли, командні центри Генштабу Росії. Ніхто не знає, чи буде ядерний удар, або ж використають ракети без боєголовок. На Перекопі танкові батальйони Т-80, передові частини у бойових порядках, в тилу реактивна артилерія БМ-30 «Смерч». На підтримці зенітні комплекси БУК-М1, С-200 і С-300. Також в небі Су-27 та Міг-29 з крилатими ракетами. Російські війська намагаються висадитися в Севастополі, але українські Су-27 та ракетні катери типу «Прилуки» перехоплюють флот. В морі тоне великий десантний корабель Чорноморського флоту Росії. У небі падають два Іл-76 із російськими десантниками. На Донбасі російські агенти ГРУ стикаються не з міліцією, а з повітряно-десантною бригадою та третім полком спецназу. За 72 години всі спроби створення ДНР та ЛНР придушені. У відповідь Україна розгортає контрнаступ. З Чернігова танкова група входить у Брянську область, з Луганська спецназ заходить у Міллерове, знищуючи авіабазу. З Харкова артилерія накриває білгородські склади боєприпасів. В Одесі повна блокада Придністров'я. У повітрі Су-24М атакують залізничні вузли в Ростовській області. Росія не встигає мобілізуватися. Україна наносить ракетні удари по Москві, Санкт-Петербургу, по стратегічним аеродромам і підприємствах ВПК, центрах прийняття рішень, Генштаб, Міноборони. ППО Росії перехоплює лише частину ракет. Починається паніка серед населення. Росія б'є ракетами і використовує авіацію у відповідь, як вона робить зараз, але отримує нові удари. Росія програє сухопутну війну більш підготовленим українським військам. В підсумку мир на українських умовах.
Чи могло так бути насправді? Утримання великої армії з арсеналами озброєння, літаками, технікою і ядерними боєголовками вимагало б мільярдів доларів щороку, яких в Україні не було. Але якби дипломатія була б більш вдалою, ці потреби можна було б закрити за рахунок коштів Заходу в обмін на більш сильне НАТО. Це не фантастика, це альтернатива. Тепер ми маємо шанс ніколи не повторити цю помилку і ніколи більше не відмовлятися від власної армії. Якщо тобі сподобалось це відео, підпишись на OCTO, постав лайк, поділись думкою в коментарях та підтримай наш проект на Patreon та Donatello.